Фармадол таблетки від головного болю.
Хороший врожай стане розкішним, а скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
Навесні городники сповнені надій на щедрий врожай, але іноді результат розчаровує. І справа тут не в якості насіння або внесенні добрив, а в сівозміні. Сівозміна – це такий агротехнічний прийом, коли ми змінюємо посадки тих чи інших культур від сезону до сезону. Щоб правильно чергувати рослини на городі та скласти раціональну схему сівозміни, необхідно знати, до якої групи належать ті чи інші овочі. Наприклад, до пасленових відносяться картопля, перець, баклажани та томати. А ось морква, селера, петрушка та кінза – це вже селерові. Отож не варто висаджувати на одному місці рослини однієї групи. Потреба у мікроелементах у різних культур різна. Наприклад, бурякам та картоплі необхідно більше фосфору та калію, а ось капусті та листовим салатам більше азоту. Отож, вони вибирають певні мікроелементи, і якщо ми садимо їх на тому ж самому місці, то їх не вистачає. Коренева система також відрізняється. Наприклад, у шпинату та петрушки вона стрижнева, а у огірків поверхнева. Отож, під час зростання вони вибирають мікроелементи та поживні речовини тільки з одного шару. Якщо на одному й тому самому місці щороку висаджувати різні культури, то ґрунт буде оздоровлюватися, а поживні речовини витрачатися більш раціонально. Зазвичай цикл сівозміни триває 3-5 років. Це означає, що на те ж саме місце ми вертаємо культуру однієї групи приблизно через цей термін. Покажу вам приклад сівозміни на 4 роки. Умовно ділимо ваш город на 4 сектора. Перше – це у нас огірки, кабачки та капуста. Друге – цибуля, чесник та редька. Третє – це коренеплоди, буряк та морква. І в останній – це пасленові, томати та картопля. Кожного року місце посадки цих культур міняємо.
До речі, бобові культури – прекрасні попередники або сусіди, отож ми їх можемо висаджувати у будь-якій частині городу. Окрім сівозміни, необхідно враховувати ще і сусідство овочевих культур. Іноді вони добрі сусіди, а іноді закляті вороги. Наприклад, морква та цибуля – прекрасний дует. Кріп корисний для томатів та огірків, він відлякує їх шкідників. А ось вони між собою зовсім не друзі, отож краще їх посадити в різних частинах городу. Окрім овочевих культур, є також так звані рослини-репеленти, які відлякують комах. Їх ми також можемо задіяти в боротьбі з шкідниками. Це всім відомі чорнобривці, настурція, лаванда або ж базилік. Як правило, вони виділяють дуже потужний запах і таким чином працюють. Найкращими культурами для сівозміни є також сидерати. Вони збагачують ґрунт поживними речовинами, покращують структуру, а також борються з багатьма шкідниками та хворобами. Їх ми можемо висаджувати і під час сівозміни, і між сезонами врожаю. До сидератів належать овес, фацелія, ріпак, жито або люпин. Сидерати ми можемо висадити ранньою весною до того, як ми будемо засаджувати свій город. Вони встигнуть вирости, та ми їх скосимо. Також ми можемо зробити це після збору врожаю або ж під зиму. На перший погляд здається, що сівозміна дуже складна та кропітка процедура, але з часом ви навчитесь розбиратися з усіма премудростями. Також я раджу робити спеціальні маркери та позначати, що саме та де ви висаджуєте. І ще заведіть собі так званий журнал городника, куди записуєте кожен рік всі плани ваших посадок. Так ви точно не заплутаєтесь і використаєте сівозміну на всі 100%.
Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни?
Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
І як тільки я це зробив,
Як Україна проводить контрнаступи.
ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект.
Та як Москва пішла на дно.
Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів.
Спецпроєкт Дмитра Комарова. Рік за кадром. Міністр. У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.